Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт. Чекайте секундочку. Так. Чергове розпакування посилок сайту AliExpress. Сьогодні в мене на розгляді ось такі три посилочки. Так, починаємо з цієї. Ну, на дві посилочки я ще буду тут налаштовувати. Ну, це буде поза кадром, бо нікому це не потрібно. Займає час. Так. Просто дивимося, чи приїхав цілий. Так. Ну, коробка, бачите, ніяка. Упаковка, як завжди. Так. Це прийшов смарт-годинник. Я вже такий брав, людям сподобався, замовили ще два. Ну, один приїхав ще, другий ще в дорозі. Так. Так, ось така комплектація. Ну, і інструкція із посиланням, з кодом, щоб скачати програмку. Якщо не помиляюся, не забув, програмка називається Griffin. До даного смарт-годинника. Він позиціонується як... О, все, дивіться. Годинник робочий. Так. Налаштування. Language. От є. Є українська мова. От. Це різні циферблати, їх тут є багато. Це його саме прикольні, як мені подобається. Ну, кожного різний смак. Так. Що тут є? Оце всякі. Правий тиск міряти, сон, вимірювання сну. От сидиш, нажимаєш, то він повідомляє, що треба рухатись, хто має сидячий, ну, вид роботи, тобто за комп'ютером або десь в офісі за столом. Керування музикою з телефону. Я це все перевірю. Тут вроді має ще бути плеєр на телефоні, щоб грала музика. Ну, я точно не знаю, якщо буде, то я вам покажу. Так, годинник робочий. Так що у сторону. Я зараз його під'єднаю поза кадром, перевірю вже його, як він чи працює, і повідомлю. Бо то ще треба другу посилочку буде настроювати. Так, така штука є.
Другий. Ось такий. Чекайте, я не тим боком. Ось такий трек номер. Це наушники BASEUS. Ну, ці наушники я можу з впевненістю, навіть з великою впевненістю рекомендувати вам. Ну, але кому подобаються, ну, сильні баси, то вони не підійдуть. У них там ну, як на мене, слабкуваті баси. Але говорити по телефону дуже гарно чути, слухати якусь, ну, звичайну музику іншу. Красота. От такий чорний кейс. Ну, я їх розпаковувати не буду. Пише BASEUS. Ну, тут всюди пише BASEUS. Так. Не буду розпаковувати, бо ці навушники в мене на продаж. Так. Так, все, от брендоване, якщо покаже, може буде видно. От BASEUS. Тут амброшури. Інструкція є на українській мові, тут є присутня. Все стандартно, BASEUS, гарантійний талон, інструкція і наклеючки. Також є посилання QR-код на це. На додаток, який керує навушником. Там можна змінювати еквалайзер, там є різні налаштування, також є кастомний свій. Кожен може налаштувати, як собі хоче. Позиціонує виробник, що до 5 годин роботи навушників від одного заряду. Кейс на 300 мА. Ще що хочу сказати. Малесенько є режим ігровий, там включається 0,06 мілісекунд, тобто затримка. Ну, хороші навушники. Можу рекомендувати. Так, і третя посилочка. Ось такий трек номер для продавця. Чекайте, ось такий. Так. Ну, це теж треба тестити. Думаю, що я вкладу у відео, як вона звучить. Це є колонка Tronsmart. Tronsmart Trip. Ось така колоночка. Все запаяно, все гарно. Тут наклейка Choice. Так.
Вологозахист IPX7, тобто дощу вона не боїться. Тут до 20 годин роботи. Ну, я так думаю, при гучності 50%. Так, попробуємо її відкрити. Ну, має бути хороша. Хороша колоночка. Тут має бути два динаміка. Так, аби не шурділо. Так. Дивимося, що нам прийшло з AliExpress. Ці колонки можна і в нас купити, але відчутно дорожче. Посилання на продавця колонки буде в описі. Треба чекати хорошу ціну і собі придбати можна. Так. Ну і витягуємо. Колонка 320 грам важить. Колонка не легенька. Колонка тяжка. Так, що ще є? Так. Інструкція. Ну, тут дивитися треба, які мови. Ну, можна і без інструкції з нею розібратися. Тут що таке? Ага. Гарантійна карта Tronsmart. От дані Tronsmart, це все. От. Долучатися до Фейсбуку. Так. Що в комплектації? Комплектація 3,5 мм джек AUX кабель для провідної підключення і Type-C кабель на зарядку самої колонки. Так, дивимося на саму колоночку. Ось така красуня, такий приємний матеріал на дотик. Важкенька, тут прорезинені ножки, шнурочок, що можна підвісити десь на природі або до рюкзака. Тут кнопки керування даною колонкою. Так, ось тут під заглушкою Type-C роз'єм для зарядки даної колонки і на 3,5 джек підключення. Так, виробник заявляє, що тут батарея на 2000 мА. Класна така колоночка, в руці гарно сидить, ну взагалі суперова на подарок або дитина буде задоволена. Так що зараз я це все затестую, під'єднаю до телефону, візьму ще один телефон і побачимо, як вона грає. Так.
Так. Приєднав годинник до телефону. Все гаразд. Все як має бути. Годину правильно показує, тільки треба перевести на 24-годинний час. А так, в принципі, погоду показує, все решту показує. Ну, в принципі, годинник такий в мене вже був на огляді. Може рекомендувати, як недорогий смарт-годинник, підійде 100%. Так, треба виключити. Бо тут годинник їде. Їде людям, тим, що в мене замовили його. Другий вже. Так. Гаразд, там вже впакую. Не будемо на тому зациклюватися. Так. Щодо цієї колоночки. Так. От взяв такий, попросив телефончик старенький. Так, приєднав. Зараз. От музика без авторських прав. О. Так. Приєднується до телефону як під назвою Tronsmart Trip. Колоночка класна, чистенько грає. Як на мене, басів це всього досить, достатньо. Прийшла заряджена на 80%. Так що дану колонку я сміло можу рекомендувати для покупки. Класний дизайн, все суперово. Вологозахист є. Так що, як попадете під дощ, нічого страшного. Вона буде продовжувати грати. Так.
Так що дану колонку я рекомендую. Посилання на продавця, де я брав, буде в описі. Так що буде посилання і на годинник, і, звісно, на навушники BASEUS. Зараз йде розпродаж, так що можна буде купити їх за недорогу ціну. Так, також є ще наушники от в такому кольорі білому. В принципі, ось. Це мої навушники, я собі такі взяв. Так. Так що, кому цікаве моє відео, підписуйтесь на канал, буде ще багато чого цікавого. Телефони в дорозі. Телефони вже будуть нові телефони на огляді. Уже на митниці, ну ще від неділі стоять на митниці. Всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!